Очільник Кремля Путін зібрав нараду щодо ситуації в прикордонних з Україною регіонах і доручив Міністерству оборони ну, видавити противника з Курської області. Про це повідомляють російські ЗМІ в понеділок, дванадцятого серпня. І головна задача стоїть, безумовно, перед Міністерством оборони Росії – це вибити супротивника з російських територій і разом з прикордонною службою забезпечити надійне прикриття держкордону, так сказав Путін. Він також заявив, що Україна намагається покращити свої переговорні позиції у майбутньому, захопивши Курську область. Не оминув очільник Кремля увагою і Заходу, заявивши, що він воює із Росією руками українців. Також російський диктатор в черговий раз заявив, що всі цілі все ж таки будуть досягнуті в Україні. За його словами, війська Р Ф просуваються вперед на всій лінії бойового зіткнення. Але питання в іншому, чи контролює Путін ситуацію на Курщині? А, наприклад, у Бундестазі вважають, що Путін нічого не контролює. Глава комітету з оборони Бундестагу заявив, що успіх Збройних сил України є приводом для передачі Україні більшої кількості німецьких танків «Леопард-два». Український наступ в Курській області Р Ф відбувається краще, ніж очікувалось, а російський диктатор Путін нічого не контролює. Ба більше, це змушує агресора відводити значну кількість військ з фронту на сході. Крім того, німецький посадовець вважає, що прогрес українців у Курській області демонструє російському населенню, що їхній диктатор нічого не контролює. Я вам нагадаю, що Росія визнала, що українські війська просунулися вглиб її території щонайменше на тридцять кілометрів. І це стало найглибшим і найзначнішим просуванням України. Таким чином, тисячі українських військових беруть участь у військовій операції на території Курської області Росії. Але видання The Times пише, що російські військові, ймовірно, готуються завдати масованого ракетного удару по Києву як помсту за свій провал в Курській області. Україна очікує агресивної відповіді з боку Росії за наступ в Курській області. Російська Федерація може спробувати атакувати саме Верховну Раду та інші урядові будівлі. Зазначається, що за останні дні Збройні сили України мають значне просування в Курській області, що побічно визнав навіть президент України Володимир Зеленський. В суботу він заявив, що Україна просуває війну на територію агресора. А минулої ночі росіяни вже провели пробну атаку шістьома ракетами, чотири з них летіли на Київ.
Аналітики оцінили ситуацію в Курській області Р Ф, яка змусить Кремль перерозподілити ресурси для захисту державного кордону, жертвуючи ефективністю військових дій в Україні. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Зазначається, що до вторгнення в Курської області російська влада сприймала свій держкордон як такий сплячий фронт, що давало їй можливість більшої гнучкості і накопиченню використанні ресурсів в Україні. Ну а тепер вона змушена буде витрачати живу силу і техніку для захисту кордону. Нинішнє українське вторгнення створює значні загрози російським військовим операціям в Україні та стабільності режиму Путіна і вимагає відповіді. Повідомляється, що погано обладнаних і укомплектованих прикордонних укріплень ну, виявилося недостатньо, щоб запобігти діям Збройних сил. Тепер російському військовому командуванню доведеться враховувати вимоги до оборони кордону, визначаючи, які ресурси воно може виділяти вже для майбутніх широкомасштабних наступів в Україні. Ну а тим часом у Збройних силах України на Курщині несподівана проблема. Українські військові зіштовхнулися з такою серйозною проблемою, а саме занадто великою кількістю полонених росіян. Про це повідомив український військовий журналіст Андрій Цаплієнко. За його словами, ніхто не очікував, що полонених буде просто сотні. Переважно це строковики, які здаються без бою. Ну а тепер їх потрібно задокументувати, записати на відео е- та взагалі доправити в табори для військовополонених, які мають бути теж підготовлені до прийому одразу великої кількості людей. Також Збройні сили України розбили підрозділ кадировців. Серед полонених просто десятки кадировців, яких наловили в глиб-, глибокому тилу. Українські військові з двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади розбили підрозділ чеченців під назвою «Ахмат». Про це повідомляє український проєкт Deep State. Хлопці зробили ряд заходів, які забезпечили тактичний успіх операції. Деяких полонених запитали, звідки вони, на що вони відповідають, що з Ахмату. За їхніми словами, вони намагалися втекти, ну, щоб уникнути попадання в полон. Я вам нагадаю, що їхній лідер Рамзан Кадиров колись заявляв, що Ахмат в полон не здається. Ну, зазвичай так воно і є, оскільки вони завжди сидять у глибокому тилу. Але в Курській області ситуація розвивалася настільки динамічно, що бійці Ахмата навіть не намагалися чинити опір. І, чесно кажучи, таким бійцям треба подякувати. Адже якби вони захищали кордон, а не ховалися, такий швидкий прорив був би неможливим. Але як наслідок на кордоні опинилися лише звичайні вісімнадцятирічні строковики та прикордонники, які прийняли дуже правильне рішення не вступати до бою та добровільно здатися в полон.
На цей момент в мене все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.